Мої вітання в студії Олександра Летинська. Здавна українці помічали, якщо листя папороті в червні скручується донизу, це перед ясною погодою, а як випростовується – на негоду. Яка ж частина цієї прикмети має здійснитися найближчої доби у четвер, 9 червня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, температура повітря протягом ночі в західних областях 11-14, у денну пору 21-23 тепла. Малохмарна погода тут місцями відзначиться нерясними дощами з грозою. Нічний мінімум на півночі 11 градусів, удень передбачається 20-23 вище нуля. Час до часу хмаритиметься і всюди, за прогнозами, незначні опади. У східних регіонах очікується хмарність із проясненнями та погода збережеться сухою. Термометри по регіону фіксуватимуть 7-9 градусів вночі та 17-20 у денну пору. Хмарно з проясненнями повинно бути й у південній частині. Нічні показники тут 12-13, денні від 19 до 21 тепла. Дощі малоймовірні. Температура повітря у Криму у темну пору доби становитиме 9-14 градусів, у світлі години буде в межах 19. Слід чекати мінливо-хмарної метеокартини, але переважно без суттєвих опадів. У центрі вночі очікується 8-11 вище нуля, у денну пору термічний максимум близько 20. Передбачається малохмарна метеокартина за відсутності дощів. 9 червня – Міжнародний день друзів. Традиція відзначати подібне свято виникла в Америці 1935 року, коли Конгрес Сполучених Штатів оголосив першу неділю серпня Національним днем дружби. І відтоді його влаштовують щорічно, а Міжнародний день друзів 9 червня поки що вважається неофіційним. Проте свято популярне в багатьох країнах, адже є приводом зайвий раз зустрітися з близькими за духом людьми і висловити свою любов і вдячність за підтримку і в горі, і в радості. А далі про погоду. Тож у столиці та області знову очікується хмарна з проясненнями і переважно суха метеокартина, а от стовпчики термометрів не поспішають зростати. Температура повітря вночі становитиме 11-12 градусів, денні показники до 22 тепла, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!